Заплатив, цей зиме, заплатив світло, газ. Погода така капарна, пішов собі, випив сто п'ятдесят грам, закусив лавровим листком, найдома відьма нюхає, не вчує. Прийшов на автобусну, стою, автобусів нема. Що це має бути? Стою, мерзну вже зубами цокаю, а та пані виходить, каже: вуйку, що чекаєте? Кажу, та їхати хочу, та на Станіслав щось буде їхати. Каже, то вже нічого не їде. Та як то був калушський автобус? Нема вже калушського. А що я маю робити? Каже, йдіть на заправку ОККО і там спирайте машину. Боже, йду, Гані дзвонить, благословить мене на, на тюремнім жаргоні. Йду, йду, прийшов на то око, стою, спираю, хто хоче вуйкове з села стати. Але стає якийсь джип. Віконечко утворився, і на мене дивиться дівче. Таке варгате, такі має варги, як мої Гані торік, які бджоли покусали. Каже, що дід підвести? Я би був і добре вішпаркав, але їхати хочу, змерз, кажу, та як ваша ласка, то підвезіть. Каже, сідай, але ноги вітри. А я якраз став псяче гімно. Полегонько повітирав ноги, тихо сів ту ту машину, зловився за ручку, то дівче як рушило, я ручку відорвав. Запхав тихо в кишеню, зачався роздивляти. Сидять дві кобіти, такі варгаті, розумієте, у спідницях коротких. Нарешті одна каже, за яку білку десь, дід, ти куриш? Кажу, курю, маю тютюн. Я кажу, от стоям, покурим перший раз твоє, а потім наші. Скрутив їм по самокрутці. Ті дівки щось почмакали, кинули, кажуть, такі взагалі не куриш. Давай наші, але нас спочатку глотни таблеточку, кольосико. Би приход був файний. Думаю, який приход? Випив я ту таблеточку, вони викинули флешечку пластмасову, по злітку наробили дірочок, викинули такий дрібонький тютюн. Я так щось понюхав, то коноплями пахне. Думаю, відки коноплі, як після війни не сіють коноплі. Але забили вони то, підпалили, у, у флешиці зробили дірочку, кажуть, дід тягни в легені, але дим тримай в легені. Ходи, шмаркачки мене курити вчи, га? Тут я ще курив, ваших мумів в плані не було. Зробили ми так шість підходів, ми ту флешку викинули, що курило, що радіо слухав. Завели машину, як рушили, я аж сам себе поцілував. Доїжджаємо до мого села, я кричу, дівки, станьте, вони стали, давав гроші, не брали. А коли я йшов, одна крикнула, лови приход! Думаю, який приход? Але коли я зайшов в село, то мені щось так здалося, що пси не гавкають, то нявкають. Ми причулися. Прийшов я додому, Ані сварилася, але дала мені їсти барабулі з шкварками і з квашеними гірками. Я такий голодний. Так їм страшне. Чую, баба кричить, каже, дурню, чисто деградував від той горілки. Що робиш? Барабулі перед ним стоять, він салфетки жере. Я сі на неї подивив, а в неї з-під хустки роги. Я сі перехрестив. Гані плюнула, каже, ти побожний. Розвернулася, я дивлюся, в неї з-під спідниці фіс стричить.
Але тут, чую, мене по-легкому по нужді приперло. Вийшов я на двір, утворив виходок та й справлію нужду. Чую, баба знов криче. Каже: "Бельню, що робиш? А ти утворив шафу та й ще ту шафу". Вигнала мене на двір. А на дворі пес розказує мені анекдот.